У нас був перший вже виїзд е, під Бахмут. Я не хочу поки жениться, на що мені ця нервотрепка? Е, Немає різниці, ким ти був до цього. Міністерство юстиції працює з дві тисячі чотирнадцятого року е, з посади провідного спеціаліста. І до початку війни вже, ну, був заступником начальника відділу, е, відділу приватного права Департаменту державної реєстрації нормативно-правових актів. Ну, пішов в воєнкомат, спитали, служить так, кажу, ну я ж прийшов сюди не просто так. Ну, ось, е, дали на проходження комісії, я і пройшов там за час цю комісію, і сказали, добре, ми вас наберемо. Через два тижні приблизно мене набрали, визвали, я з речами поїхав на, на навчальний центр. Після цього нас вже порозподіляли, порозподілили військову частину. двадцять першого листопада у нас був перший вже виїзд під Бахмут. Де я працював раніше, я не афішував, в принципі. Ми всі, всі там однакові. Немає різниці, ким ти був до цього. А в нас є Конституція, де написано, що під час війни громадяни України мають захищати свою державу. Я вважаю, що це обов'язок кожного, що не сидіти там десь, бігати, за кимось там прятатися або ще щось. І, ну, пішов, так вирішив. На той момент був Бахмут, зараз якісь інші напрямки. Фізична підготовка важлива, але, ну, розумієте, тут треба бути ментально готовим для того, що ти маєш робити. Якщо ти знаходишся в районі виконання бойових завдань, потрібно жити тим життям, яким ти живеш там, і менше думати про цивільне, тому що, ну, воно відволікає. Ну, про що ми є наразі? Ну, про завершення війни цієї, цієї нашою перемогою, звісно. Е, ну, повернутися до цивільного життя, повернутися, ну, на місце роботи. Я кота хочу. Я не хочу поки жениться, на що мені ця нервотрепка?